Привіт! У нас новини. Ось що ми маємо. Свіжовикинуті кошенятка, двоє, і ось іще третє за машиною за колесом.
Під колесом сидить.
Боїться. Ну, зараз він, я думаю, підійде, бо їсти він теж хоче.
А, де вилазить.
На набережній викинули.
Да, от у нас біля річки тут.
От зараз я його якось зловлю. На.
Іди за ним, іди за ним. Воно йде до водички, бо ми там вчора насипали е, їсти. І давай. Акуратно, присідай, присідай. Чекай. Обходи, обходи. Ай, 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 ай. На, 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 на. Кись, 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 кись.
Воно таке лякливе.
Вчора воно теж даром. Ау, щось колить мене в ногу.
Вчора нам скинули відео, знайомий хлопець, що тут гуляв і викинули кошенят, то ми вечором приїхали їх погодувати. Але забирати нам їх нема куди, ви ж розумієте, у нас <laughs> двадцять, двадцять одне кошенятко, ну.
Якщо б ви бачили цих двадцять одне кошеня, я, ну, до речі, я вчора їхав купляти опілки такі, ми їм туалет е, сипемо, щоб вони там ходили. І цей чоловік так сміється, для чого вам стільки багато? Там два мішка тридцять кілограм я беру. А він каже, я кажу, двадцять два кошенята, кажу, п'ятеро дорослих, кажу, е, кажу, лише по жменці цього туалету і, ну, пілети цього, і скільки, ну, розходів. А він каже, то ви скоро до нас знов приїдете. Кажу, да. На, псьоньк, ходи сюди, ходи, не бійся. Ніхто ж тебе не, не, нічого тобі погано не робить. Іди їсти, бо вже твої їдять, друзі. Ходи. На, не бійся, а диви тікає. Ну це вообще.
Дуже там з краєшком у нас сидить, а потім сховає. На пару бубочок. О, це не добре, що він там сховає.
Ну я його майже там зловив. А, але е, він все.
О, він побачив, зараз підійде.
Так. Ну йди їж, іди, іди. Нюхай, да?
Ну так, улавлює.
Іди їж, іди попробуй.
Я не пам'ятаю, хто у нас хлопчик.
А, ляг, ляг.
Він, по-моєму, хлопчик і є. Е, так, так, це дівчата. А ну, подивіться, які гарні переближче дівчинка. Зараз ми їх сфотографуємо.
Яке гарно.
Ой, це саме товстий якийсь, так?
Пузо, блохи лазять.
Да, дівчинка. Блохи купа, бо... Дю-дю-дю, дівчинка, кушай. А то хлопчик.
Да, цікаво, сьогодні у нас відео виходить, так поділимося з вами. Не планували знімати, бо це вчора ми вечором вже їх погодували, думали, просто погодуємо. У нас сьогодні річниця весілля, шість років вже, як ми одружені з Леною. Лена, праздничний настрій. Да. Зараз ще сюрприз Лені якийсь зроблю, там побачимо. <laughs> І, якщо що, то фотографії може виставимо, побачити, де, де і що, як.
Іди, іди, Іди сюди, такий гарнесенький хлопчик.
Кс-кс-кс-кс. Ну, як, як пантера, все.
Ну, все, все, не це.
Не рухаємося, хай йде до них.
Угу.
І зараз його треба буде взяти, погладити, щоб він привик трошечки. Іди, іди, іди в компанію, іди, іди, бо все пропало.
Він не є дикий, він просто боявся.
Все, порядок, все, порядок. О, це дуже добре. Бачите, як це називається оцей не пух, а як це ти, насіння з берези чи з чого, да, це, як це називається, бруньки ці розлітаються сухі.
Водичка.
І вони всі там лежали під, під фурою е, цей, в цьому, в, ці, в цих бруньках сухих таких, бачите, опі, як опілки.
Ну, це смітник, може, їх і тут десь і викинули, бо типа маленькі кошенята залізуть, знайдуть собі їсти.
Да, от смітник. Юнчик, не бойся, не бойся.
Малесенька, хороший хлопчик. Ні, він, він нормальний, він просто боїться.
Їж, їж, десь кочурбуйся. Хто його знає, чи його не обіжали. Може, то він такий боязливий. Їж, їж, маленький. Їж, все добре. Ну, все хорошо.
Ось у нас така імпровізована тарілочка є.
А це я вчора плоскогубцями рвав, бо в ножа забули. До речі, сьогодні треба його взяти. У мене є ще один там якийсь. Та, да.
Канцелярський ножик ще був, бо мисочок у нас вже теж нічого немає, все просто.
Та ви розумієте, ми мисочки і купляємо, і ріжемо, і приходимо на, через день годувати, і вже нема мисочок.
Ну, викидай, все викидай.
Викидають, кидають в смітник, викидають, щоб не годували. Там. Ну, ви ж самі розумієте, що є е, п'ять хороших людей і одне чудо якесь, яке противне, яким навіть біля, не то, що біля його хати, чужі люди, в чужих місцях, і воно там йому щось мішає оце постійно. Ну, зрозуміло, ми шукаємо хороших людей, які розумні, які хочуть допомогти тваринці, хочуть їх підтримати, погодувати, розуміють, що вони теж потребують там їжі, догляду. От тільки що вони перебігали через дорогу, я показав шоферу, який їхав, кажу, почекай, хай це, він притормозив, пропустив, знаєте. А є таке, що їде і навіть не дивиться, куди, що, як, і, і потім тварини гинуть.
Ну, ми просто не знаємо як, що, ну, дуже їх багато, ви розумієте, і, а що далі?
Ну, не розумію, да, Лен, ми вчора з Леною говорили, така е, плачевна ситуація
Ну, назбираємо на перетримку. Я знаю, що ви допоможете на місяць назбирати. А як далі бути?
з прилаштуванням.
Якщо дві дівчинки, один хлопчик. Ті хлопчики, що у нас зараз є, щоб ви розуміли, ми прилаштували лише одного. Одного, хоча є гарні, що є гарні хлопці.
З двадцяти двох, да.
Ну, тобто там переважно там троє, п'ятеро ще хлопців. Їх ніхто не бере, розумієте? Ну і що?
Тобто просто довічне утримання, ми теж так, да, це,
Ні, ну ви зрозумієте, це двадцять п'ять котів, як не більше вже, вони ж ростуть. Що з ними робити далі? Ну, чесно, я, я просто не знаю.
ну, дуже складна ситуація. Ми не хоч, да, ми, е, іди за цей.
Ну, водичку хоч.
Е, Ми хочемо якнайкраще, ми хочемо допомагати тваринам, але ви розумієте, ми не притулок якийсь і реально це час і сили. Лена свою роботу не робить, буває, і я нічого не встигаю, бо тому що, ну, доки час на тварин ми витрачаємо, там, да, ми розуміємо, що це треба робити і хочемо це, але у нас є ще свої справи, у нас є своя робота, і це, ну, це, це дуже багато займає часу. Е, лиш вигодувати, туалети поміняти, обробити, по, е, полікувати. От ми там колемо кожен ранок е, двох в одному місці, двох в іншому. А, ще цей хоче, постав його. Не бійся, не бійся, не бійся.
Ну, щас, щас він щас.
А ну погладь його. Візьми його, візьми, візьми.
Хай, хай, хай. Ні, він нормальний, він просто, бачиш, ну, криво одрізано, що ж, ж маленький.
Він, ну да. Ну я плоскогубцями рвав.
Ну, та добре, що воно є сьогодні. Як то хочуть жати.
Да, да. Манюнечки попили, поїли корму, а ще, може, і голодні не пили. Хоча річка близько, вони можуть і не знати, що таке річка.
Ну, вони малесенькі.
Їх викинули, знаєте, вони геть маленькі, це таке худеньке сіре.
Там два місяці.
Тюнічки, хорошенькі такі, не бойся.
Там два місяці. Ми навіть не знаємо, нам треба хоч когось віддати, розумієте, щоб, ну, звісно, сілафорт нам треба купити. Якщо ви допоможете, ми купимо, звісно, бо там якраз збір у мене на корм іде.
На обробки, да?
А сілафортик ми би завтра їм купили, покапали, бо блохи заїдають мені.
Ксюнчик, не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся.
А далі я, я чесно не знаю.
Ми тебе не... Тобто далі, що, що далі з ними?
Що, що робити?
На, от.
Ніхто не бере їх, розумієте? Ніхто не бере. Ще два новеньких, таких старших я не знімала біля магазину. Там теж їх годують, але знову ж таки піти і податися їм нема куди. Троє по криші бігають, ви бачили, ми ще мамку не ловили. Можливо, вже з наступного тижня ми почнемо її ловити в котоловку. І там троє дикуватих.
Шестеро ще плюс.
І двоє біля дома, чорно-білих.
Мінімум. А, і ще вісім, вісім плюс. Коротше, тридцять кошенят.
Ну ви собі уявіть.
Тільки кошенят. Ми не говоримо вже про дорослих, які там ще гуляють. О.
Ви собі лише уявіть цю картину. І залишились неконтактні ці кітюні. Три штуки, яких треба зловити, і ми вже намагаємося вже певний час це зробити.
Не бійся, не бійся. Іди кушай.
Бо ж наведуть ще, знаєте як.
Іди кушай. Кушай. Ще поїж чуть-чуть. А це вже що? Все ти там добила?
Ну, тобі кіпусику нашу наїлася.
Сьонька. Кися, кися.
<coughs> Ми зараз зробимо фото їм.
Таке, таке, як пишки такі. Да, фото зробимо хай.
І я виставлю місцеву групу. Ну, я вам кажу, відгука ніякого. Ну, я ще такого не було.
Знаєте, чому нема відгука? Тому що домашніх народило стільки, що ми їдемо по дорозі і ми, знаєте, ну вже з Леною, хоч ми там і, ну, хочемо вірити в краще в людях, да?
Масово. Масово.
Але ми розуміємо, що ці всі кошенята скоро будуть на вулиці. І, на жаль, е- там писала одна наша знайома, ну там навіть пост робила в Фейсбуці, з одної хати роздати всіх котів нереально, якщо в кожній хаті практично або через дім є кішка, яка навела по два-три або і шестеро, чи, чи більше кошенят. Тому ми розуміємо, що це питання часу і хочеться якби І, і хочеться прилаштувати їх, але ми розуміємо, що на даний момент у, у, тут у містечку, де ми, ну, це складно, це складно. Якщо у вас є е, бажаючі по Житомирській області, хто хоче там взяти, е, при, прихистити хороших людей, звичайно, ми шукаємо хороші сім'ї, хороші руки, то, будь ласка, дзвоніть, пишіть нам і, і тоді ми будемо їх прилаштовувати. Ну, бо, добрий день. Бо тому що це, це така досить непроста ситуація. Можливо, десь менше кошенят є, можливо, десь хтось шукає, як наші там одні. Мій знайомий каже, ну взяли кошеня там десь у когось, питали, напитували. Кажу, що до нас не звернулися, ми тут, да, у нас тут купа, яких хочеш.
У нас тут купа, слухай, які хочеш, якого хочеш кольору.
Наприклад, я не знаю, Лена там відео може зняти, потягується. <laughs>
Ми їх пофотографуємо.
Да, будемо фотографувати. Там і Марсель такий гарний кіт, і Кася Ласкова, і такі, і ця з Донецька, оця, що з евакуації, таких два хло.
Там він шикарний, да. Два хлопця, дві дівчатки у нас в лікарні. Ми завтра, до речі, їх забираємо, треба оплатити лікування, їх прокапали.
Да. Да, бо вони про їх капали, вони хворіли.
Вони на гірше почувалися. А хлопці, знаєте, нормально. Ми, правда, їх колемо, алоє для очок нам приписали і мільгаму та вітаміни.
Да, ой, там і не я, я колю.
Кожен день Денис коле їх. Ну, ганяють як коні. Сьогодні якось відкрили клітку, не знаю, то лі я її не прижала так. Ну, факт, що вони ганяли там повсюду. Такі класні вони. І вони вже більш поправились, вони персикові, гарні, але опять-таки, поки не виздоровіть, не можеш пропонувати, розумієте? І вони мусять сидіти, поки вони не виздоровіють. А ці, а ці, бачите, вони здоровенькі, очки здорові, нема в них того трахеїта. Така смішна, да, як Афінка наша, похожа.
Да, там таких красу, красунь у нас і красенів таких, що ми аж очі розбігаються. Ви знаєте, як там тіскаєш маленьких оцих.
Ну да, вони класні, але що далі?
Але дуже хочеться їх прилаштувати.
<laughs> Що далі?
Ви собі не представляєте.
Вони ростуть.
Ми вчора віддали нарешті цю Зару, е, прилаштували.
Зараз.
Хороша сім'я, е, молода жінка взяла, дітки граються, вигулюють, її там весело, хорошо. І там. Ми, ми дуже раді, але ну, два місяці, ви знаєте, нам, нам не просто було, бо ще тих вигулюємо, Лоліта Герда, Зара, кошенят море. Тому потреба в прилаштуванні далі залишається. Ну що, ми будемо з вами прощатися, бо ще хочемо сьогодні час разом провести. Зараз фотографуємо кошенят і їдемо відпочивати. Гарного вам всім дня, всі підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтеся, поширюйте наші відео, стерилізуйте своїх кішок, ще раз обов'язково. Да. Всім гарного дня, всім па-па.